Добрий день, з вами Андрій Вікторович, і ми далі продовжуємо грати в Splinter Cell Conviction. Блін. Так, тепер треба його вбити. Вау. У мене дофігіще гранаток. Так, беремо цю світовушку і переносної Еммі. Так. Так, знищуємо світло. Раз. А ні, ми похуліганим. Ура. А, снайперський урок, да, люди, це снайперський ульот. Ульот? Да, снайперський ульот на коні. <clears throat> Так, далі знищуємо світло. Забагато вистрілів не буває. Все, погнали, ми почти витрили.
So, Vic, how do I get in this box?
Look for an industrial air exchanger on the side of the building. Breach it, then go for their security monitoring setup downstairs. Your next objective should be easy to pick out once you access the camera feeds.
Famous last words.
Що, погнали? <clears throat> Так, вилазим, вилазим, вилазим. Вилізем. Паркур. Мене це прикол. Проїхались на дупі. Проїхались на дупі. Вилазимо. Оце крута гра. Паркур. Вау. Ага. Видно, що третій ешелон вчив їх. Як паркурити треба. Нам туди. Лізем, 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 ми вилізем. <clears throat> Ага, вам щось не нагадує воно? Мені нагадує Assassin's Creed. Розбираємося так. Лізем знову. Лізем, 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 лізем. Що вилізли до трубочки. Знаєте, це буде прикольно. Ми полазити, а не тупо вбивати всіх. І все. Света много. Світла багатенько. Пано. Добрати до всім наблюдення. Я не хочу.
Снайперский удар. Снайперский удар. Так, темнота, мой друг. Ой, прям професора там. Пофіг, ми не палимося. Спускаємося вниз. Якийсь там професор, блін. <clears throat> Новое занятие. Дам дальше сюда. Світло! Світло! Я вампір! <laughs> Шуткую. Мені треба. Да. Все, погнали. Далі. Та-та-та-та-там. Барам-бам. Ну, блін. Да скільки ж того світла, я знаю, вони, блін, бабла платять багато за світло. А я не плачу за нього багато. О. А там було написано, я таки не поняв. То що я не встиг зрозуміти. І побачити, так. Комната управління. Та-да-да. Подпол. Eins і zwei. Так. Треба було все-таки когось угрохати. О. Є ідея. Це буде ще ржачно, люди. Виберемося наверх, самий верх. Все, ждем. Там ще хтось є. Ура. Це такий прикол вийшов, прикольний. <clears throat> Ну нічого, постріляли. Значить, знаєте, це прикольно, як в прошлій <laughs> серії, знаєте, ми з боєм прориваємося. Ну що бій нам що пістолет мені в допомогу. <laughs> Якщо ви не дивились прошлу серію, подивіться, так дивимося.
On the bright side,
Нічого не роблять підкова. Що там говориш?
I'm telling you, we're not getting the amplification effect that we're Looking for.
What about the readings on
Два дяді поганих. А тепер інтересно мене.
Come on, people. You said you'd be done 2 hours.
Це той самий дядько! Ах ти ж гад!
Fast enough for you? You think you can tell me how to do my job? I'm going to tell Lucius Galliard that you are interfering in our work. What do you think about that?
You hear that?
I did. But what he doesn't realize is that we work for Galliard too. You can't. You just...
I just did. Now you got a choice. Get back to work, or you're next.
Not this one. It hurt the Bravo site. You can have the other as long as it's useful. Finish and start final phase.
And the rest of the building.
Стоп, я ще.
Back.
Що ж це вона таке робить, блін, я забув.
You. Keep Poindexter here working. I got a clean up to supervise.
Спасти ученого. <clears throat> Бежим спасать людей. Так. Мене, блін, бісить це світло. Блін, мені темнота. Друг, молодежь. Не тому що я кажу, що я досі дуже такий молодий, но. Я сам я то молодий. Так, там. Щось може бути, але світло не має бути. Так, там. Один сидить. Так, парадає. Ха-ха-ха. Анекдот. Знаєте, це внесе нове щось в нашу серію проходження. На! Помирати ми не дружим стелсом. Я не хочу постріляти. Забагато я Лови гранату, фраєр. Ну, і де ти?
Йо-моє. Вибачайте, більше такого великого екшену не буде. Буде не простіше. А це адронний ядерний колайдер. Да. Або ще щось. Так, ти хто такий?
Don't kill me.
Answer my questions and we'll see. What are you working on that requires this kind of lockdown?
Тоді значить це щось інше.
Electromagnetic pulse countermeasure stuff for DARPA, mostly. Or we were. Since Robertson got here, it's been all project driven.
Robertson. What's his deal?
You mean besides letting Black Arrow take over the lab? He collects all these